Я хочу сказати вам про ось таке. Перше, перед тим, як послухати вже ось цю науку, я хочу запропонувати вам усім послухати от цих 14 стовпчиків вірша, присвяченого Хресній дорозі, де кожен стовпчик належить до стації, до стояння. Охресна дорога той похід, а стояння це зупинилися, і так перше стояння, друге, третє, і так 14. Ця, цей вірш був написаний у Харкові, і ми знаємо, що Харківця. Кожне місто певно, що потерпає, і терпить по-своєму і Дніпро, в тому числі і Запоріжжя всі. Але знаєте, коли я в Дніпрі, мені здається, що більше по Харкові стріляють, вчора ми мали розмову з одним товаришем, він каже, та що там Запоріжжя? Мені здається, що по Дніпрі більше стріляють. Він сам з Запоріжжя. І так, знаєте, ми більшість переживаємо за когось. І це є ознака нашої людяності, нашої порядності і нашої чуйності. Тому ось оцінятки, я хочу якраз сьогодні, у формі молитви і у формі звертання до українського народу, до всіх тих. Хто несе тяжкий тягар Христа, тягар війни, тягар втрати, втрати майна, втрати помешкання, втрати здоров'я і втрати близької людини, сина, чоловіка, батька і так далі. І так само багато загинуло наших військових і жінок, і дуже багато загинуло людей цивільних, які були не на передовій, а мирно вдома, хтось коло своїх дітей, хтось у своїй самітності. Їхній спокій порушила ворожа ракета, шахет, інші. Бомби, снаряди все, що приносить людям смерть і каліцтво. На Голгофті Христа зустріну, про всі рани розкажу йому, засудили мою Україну, лиш не знаю, за що і чому. Не розправивши крила лелечі, заспівали зрання солов'ї, взяла хрест на тендітні плечі, як Христос взяв колись на свої. А упадків було чимало, кожне місто зазнало терпінь, бо до болю Херсон розпинали бучу гостоміль. Ірпінь. Україна, як мужняє мати бачить муки своїх дітей, хоче кожного обійняти і притиснути до грудей. Бачиш, Христе, ці дикі страждання, біль, яка перетнула кордон, поможи нам єдине прохання, як тобі. Помагав Симеон. Мами з дітьми тікали у морози. За кордоном хто де опинився. Нині світ витирає їм сльози, як тобі Вероніка колись. Знов опадок. За які ж це провини? Знову діти ночують у метро. Лиш читаєш у стрічці новини. Знову Вінниця, Київ, Дніпро. Знову мама, знову мати, стріча, домовину. Домовину у прапор вдяглись і ридає над своїм сином як жінки над тобою колись. Не дозволь нам в біді пропасти. Свою ду руку до ран приклади. Ми готові з тобою упасти, лиш піднятися нам поможи. Юні хлопці на фронті вмирають, що в кохані іще не клялись з України весь світ зривають, наче одяг із тебе колись. Знову сирени всю ніч лунають, наші руки в молитві зрослись, зараз Боже. Нас всіх розпинають, як тебе на Голгофті колись. Люди моляться, люди страждають, та в молитві зникають страхи. Нас сьогодні ракети вбивають, як тебе колись наші гріхи. Зрянься, Боже, на мою країну, що війну цю прокляту відчула, пригорни, Христе, всю Україну, як Тебе, Твоя мати, горнула. Ми проходимо Хресну дорогу, і я знаю, прийде спасіння. Ми чекаємо на перемогу. Ми, як на Твоє святе Воскресіння. Амінь. І ця по тексту найкоротша хресна дорога є тою дорогою сучасності є тою дорогою пережиття і спасіння, любови, втрати. І ненависти, і несправедливости. Бо війна, вона, вона загострює біль, вона, вона відкриває всі наші рани і вони стають болючі рани нашої душі, нашої покаліченої душі. Тому, що ми Знаєте, десь там вже так привикли, вже так заспокоїлися, вже то гріх і не дуже гріх, то не то таке вже аж дуже страшне і все добре. І дійшли, як кажуть, в народі до ручки. Дійшли, що вже далі нема куди. Треба рятувати свій народ. І Бог із сльозами на очах, так як посилав свого сина єдинородного в цей світ. На смерть, на жертву. І Бог з такими самими сльома, сльозами на очах дивиться сьогодні на нашу Україну, яка йде на оговт, яка страждає, яку ворог засуджує, так, як засуджували Ісуса. Над якою вороги України знущаються, як знущалися над Ісусом Христом, яку прибивають до Христа, як прибивали Ісуса. Але Божа сила перемагає все. Бо Христос свою смертю смерть подолав і тим, що в гробах життя дарував. Буде Пасха. Пасха, це є особливе таке свято для єврейського народу. Для нас вона має трохи інше значення, бо для євреїв Пасха це є той час, коли вони вийшли з єгипетської неволі, іменно той час, коли вони виходили, це була десята кара. Я собі думаю, а що 10, 10 кар було на Єгипет? А потім думаю, так само можна сказати, а що було 10 заповідей Божих. Ні? Напевно, за кожну заповідь Божу. Бог показує, що будемо страждати. І наш собі задумується, чи Господь Бог би зупинив був на п'ятій карі, якби фараон покаявся, що все добре відпускаю. Ні. Не зупинився би чому? Не через те, що він не є милосердний, а через те, що фараон би не зупинився. Бог бачить, наскільки зло стало злим. Бог бачить, наскільки добрі люди потребують спасіння. І ось каже Господь до Майсея скажи своєму народові, народові, що був у рабській неволі. Єгиптян сидів неволі в Єгиптян. Це був єврейський народ. Скажи народові своєму, хай вибере ягня, гарного анця, щоб не мав на собі ніякої плями, якщо б мав чисто біленький, так? року, гарний. І заріжте його, принесіть мені в жертву. І тою кров'ю, якою ви, як, як з того анця буде. Помастіть одвірки своїх будинків на знак. А анця приготуйте і їжте. Але дивіться, щоб кістки не ламали і не перерубували, кістки мають бути цілі. Бо написано, і кість його не буде сокрушена. І цей агнець, якого вони зарізали, це прообраз Ісуса Христа, який. Вмирав на голгофті на христі. А кров, якою помазали одвірки? Це кров, яка стикала по дереві Ісуса Христа. А нащо вони помазали кров'ю ті одвірки? Бо сказав Господь до Мойсе, цієї ночі пішлю ангела смерти, який прийде до всіх єгиптян до всього Єгипту. І де не побачить на одвірках знаку, знаку і крови жертованого анця, то всякий первородний у тій хаті помре. Наприклад, у нашій сім'ї з дітей я найстарший, У мене є брат молодший любомир. То я, як старший брат, я мав би померти. І так у кожній хаті, де є старший син, мав би померти. З любові всі первородні, всі, хто рахувався первородним, мали померти. І приходить вночі ангел смерті, іде здовж вулицями Єгипту. І там, де був знак кров'ю Анця зроблений, він проходив мимо, що значить песах, пасха, проходження мимо. Проминула смерть. І на спомінь того мимо проходження тої Пасхи, святкують євреї, бо ту, ту Пасху, як вихід із єгипетської неволі, щоб ангел смерті, повз них пройшов мимо. Для нас, християн, є Христос новітня Пасха. Христос, який від життя прийшов до смерти. Вмер на Христі і від смерті перейшов у життя. Христос для нас є та Пасха, яка нас переводить до смерті, а від смерті до життя. І ми до цього переходу маємо себе готувати. І саме Воскресіння Христове є для нас важне тим. Що іменно ми співаємо Христос воскрес і мертвих, смертю смерті подолав і тим, що у робах життя дарував. Тим, що вмерли, життя дарував. І завтра лазила субота. Про кого то? Про Лазаря. про Лазаря, якого любив Ісус Христос. який вмер, Його поховали. І Христос прийшов вже на четвертий день після того, як Його поховали. Бо Христос. Воскрешав там, той упав, замерзло, той його воскресив. Там той дочка Яїра, вмерла, поки вони дійшли там вже через якусь пару, ну, може, там годину чи, чи дві там вони прийшли, він її воскрешає, але тут Лазаря. І Марта каже, Господи, він каже, відкутіть камінь. Господи, не треба, бо то вже четвертий день, вже чути, вже воняє. Відкутіть камінь. І вийшов Лазар із гробу. Христос показує той преобраз, що смертю Він смерть подолав. Він має владу над смертю, щоб ми знали. Не просто, що може, той там за Америка, там клінічна смерть, а там щось що, там серце помаліше стало, битися, що навіть не прослуховується і це там все вмерло, потім трошки там полежав, організм адаптувався і відійшов. Ні, тут йдеться, що 4 дні вже лежав у гробі. Вже тіло почало розкладатися. Христос, що подолав смерть, це наша нова Пасха. Бо ми часто Пасху уявляємо як символ постяченого колача і все. Не? Пасха має своє значення. Є станозавітня Пасха, це єврейська Пасха, від якої ми святкуємо Воскресіння Христове, бо Христос на другий день після Пасхи в неділю, рано вранці, воскрес. І тому Христове Воскресіння ми повинні готуватися до Нього. Пість, молитва і милостиня. Це ті обов'язкові речі, які нас приближають із Богом. Зверніть увагу, я говорив про 10 заповідей, але перед тим, як прийняти 10 заповідей від Бога, Мойсей 40 днів постив. 40 днів постив без хліба і води. Мойсей постив, Аж потім Бог йому вручив. Скрижалі, на яких було написано десь заповідей Божих. Христос, коли починає своє прилюдне проповідництво, що робить? І дав пустиню 40 днів постить. Ви чуєте, що таке пість, чи ні? Готуємося до, до Воскресіння Христового. Ви чуєте, яке це має бути? Це так має бути, як заповідь Божі. Мойсей получав. Це так має бути, як Ісус Христос починав прилюдне проповідування. Це так має бути для нас значущий оцей сорокаденний піст. Тому ми і за наших померлих сороковий день віддаємо, бо тому що 40 днів цей той період приготування до важливих перемін. До важливих змін, які міняють усе, коли закон 10 заповідей Божих прийшов у світ, світ змінився. І я вам скажу таку несподівану річ: світ не став кращим після 10 заповідей. бо як прийшла заповідь, гріх ожив. Бо не було заповіди, гріх людині не приписувався, бо нема закону. А нема закону, нема кари. І люди без закону зайшли вже в такі тупіки, що треба було їх упорядкувати, вирівнати. І Бог дає заповіді. І коли прийшла заповідь, гріх ожив. Гріх був у нас, але не зачистявся. Над ним смерть панувала. Він був, але він був мертвий гріх. Але коли прийшов закон, гріх ожив. Але ми повинні люди наслідувати Христа, бо Він є агнець Божий. Що то є Агнець Божий? Це той, на кому гріхи закінчується. Христа ображають, Він не мстить. Там не прийняли е, Ісуса і учнів, не прийняли місто, яке самарійське. Учні кажуть, Господи, Господи, хочеш ми спалимо це місто зараз? Буде, просимо Господа Бога з неба вогонь, впади, як на содоміго Гумору, спалимо то місто. Що каже Христос? Стоп, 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 стоп хлопці, ну тихо. Ви не знаєте, якого ви духа. Не треба мстити. О! Він вчить, що гріх має на Божих дітях. Закінчуватися. Він не має йти далі. Ми маємо бути тим бар'єром, який не пускає інфекцію рухатися далі. Ми маємо бути отим духовним антибіотиком, який не буде пускати інфекцію далі, щоб не портити тіло Христове, щоб не портити суспільство. Ми християни. І тому той, хто каже, що я наслідую Христа, це той, на кому гріх закінчується. А скільки є людей, від яких гріх починається, тому Христос і каже, що каже? Горе тому каже, неможливо, щоб не приходили спокуси. Але горе тому, через кого вони проходять. Краще б було тій людині не народитися або взяти млинове жорно на шию і кинутися в море втопитися, як звести одного із моїх найменших. Тобто, якщо від тебе походить яке зло, як ти навчив когось робити якісь дурниці, то це будеш мати величезну кару за то, бо ти не маєш призначення Божого. Призначення Боже, що гріх на мені має закінчитися. І тому, коли ми починаємо від себе, від себе особисто, Господи, я хочу до сповіди, я хочу покаятися. Я хочу сказати священникові і тобі, Боже, я більше не буду грішити. Це значить, на тобі гріх закінчився. Ти дитина Божа, ти правдива дитина Божа. Мене часто питають, що значить правдива дитина Божа? Ось вам та, на кому закінчується гріх. Тому, дорогі мої в Христі, користаємось тої нагоди, щоб прийти у цьому часі до сповіди, щоб гріх на вас закінчився і гідно і достойно прийняти і зустріти Христове Воскресіння. Слава Ісусу Христу, слава на вітря.